Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі Увлечений рибалкою. Травень місяць, сьоме травня сьогодні. Однак, не дивлячись на те, що погода була на тижні більш-менш теплою і сонячною, сьогодні ви бачите пасмурно, доволі прохолодно, північний вітер. Однак, якщо є можливість, то, звісно, погода справжнього рибалку ніколи не зупинить. Сьогодні ми з моїми друзями, з співкомандниками вирішили зустрітися і вирішили виїхати в Українку на набережну, порибалити, обговорити деякі питання, оскільки в цьому році нібито планується проведення чемпіонату України, Кубку України, можливо, Кубку Федерації риболовного спорту фідерного Київської області. Ну а ті, хто слідкує за моїм каналом, знає, що, що опять зрізало, той знає, що я являюсь членом команди Берег Фідер Тім. І ми все ж таки, якщо будуть якісь змагання, ми вступили в Федерацію риболовного спорту України ще в двадцять першому році. Однак, зважаючи на те, що почалась війна, змагань не було у двадцять другому році. І ось зараз, нібито у двадцять третьому році, якісь змагання все ж таки мають бути. Тому ми командою виїхали. У нас в складі команди новий гравець, молодий хлопчина Влад Гапчук. Він дуже добре ловить, бо Дорошенка, ви знаєте, немає зараз. І тому він його фактично замінив. Сьогодні з нами Сергій Шумко, вже майже готовий. Бачите його спорядження. Вова Аліфір, ви його бачили неодноразово в моїх відео. Ну і я, відповідно.
Скажу так, риба дуже примхлива. І ось ви бачите, як ми сидимо. Однак, на початку я сидів між Вовою, я сидів між Вовою і Сергієм, а Влад Гапчук сидів в краю. Але, проловивши там годину, я відірвав три годівнички, вісім повідців, піймав одну таку маленьку густирку. Однак там ловити було неможливо, тому я був змушений пересісти. І ось тут уже майже півтори години рибалю і піймав ще, і ще три густирки. Так, друзі, пройшло вже п'ять годин. Ми ще на годинку продовжили нашу ловлю. Я коротенько розповім, що відбувається. За п'ять годин я піймав сім риб. Це дві або три плотви, все інша густирка. Ситуація така, що я змінив місце ловлі, однак все одно дуже багато ракушки і за неї все цепляє. Я відірвав шість годівничок, більше тридцяти повідців. І, в принципі, стабільного клювання немає взагалі. Виходить так, що риба клює близько під берегом, бо далі взагалі немає. До дев'ятнадцяти метрів. А тут суцільна ракушка і все просто обрізає. У Вовчика теж була така ситуація, без кльову, без нічого. Однак він зараз трошки розібрався і намагається щось ловити. І більш-менш, ну, єдиний, хто добре ловить, це Влад. Тому маємо надію, що він переловить Вову і Сергія сьогодні, бо, на жаль, я йому допомогти не зможу. Це вже сто відсотків. На зважуванні бачите різницю в уловах. І ось хоч би одну рибу піймати на камеру, однак, мабуть, сьогодні цього не трапиться. Можливо, все ж таки рибі там чимось подобається місце, можливо, воно чимось цікаве. Ну і вона може собі стояти і там активно клювати. В інших місцях їй не подобається. Насадки використовуємо різні, чого вже тільки не використовував я. Однак результат нікудишній. Це так, якщо просто кажучи. Ну, буває таке, маємо те, що маємо.
Маємо те, що маємо. І ось така колосальна різниця в кльові. Це дивно. Зазвичай буває так, що щось спрацьовує, наприклад, або темп, або корм, або насадку підібрати, або гачок. А ось коли в такій ситуації, коли ми знаємо, що у нас все ідентичне, і ми один одному розповідаємо про все, і пробуємо різні варіанти, і коли в одного результат... І бачите, як ми сидимо, ну скільки між нами? Ну тридцять метрів. І в одного результат найкращий, а в одного найгірший, оце дивно. Ну, я думаю, що все ж таки, незважаючи на течію на таку, треба було з самого початку ловити годівничкою легенькою, і оце в такому темпі. От зараз я спеціально поставив вудлище, однак клювання немає. Взагалі реакції риби немає. Тобто вона, її немає на точці. Вона десь може підійти, а може не підійти. І ось така дивна ситуація. Хоча дистанція у нас у всіх плюс-мінус однакова. Вона там взагалі, ну, не різниця суттєво. Навіть це навіть не два-три метри, це може дистанція різниця в метр. Клювань немає, нічого немає. Годівнички повідривали, повідці повідривали. І ось така риболовля. Тому майте на увазі, інколи, коли дуже сильна течія, шукати можливість затриматись на точці лову не обов'язково. Треба пробувати отакі нестандартні варіанти. Ловля на покаток. Бо інакше виходу немає. Он щось дзьобнуло. Один раз дзьобнуло і все.
І не хоче. Я пробував повідці різної довжини, від п'ятдесяти сантиметрів до метра. Ой, до півтора метра, бо метр – це стандартний повідець. Однак, хтось дзьобнув раз і вкрав опариша. Пробуємо ще раз. А ті клювання часто, які були, то риба відривалась з повідцем. Вона встигає чіплятися за перешкоду на дні і відриває. Ну от що не роби, нема клювання. От немає все. Нібито щось на потяжці було. Ну, зараз побачимо. Да. Отака плотвичка невеличка, але клювання не було, вона взяла на потяжці. Скільки риб, Вовчик? Скільки? тридцять риб? У мене вісім. Щоб ви розуміли різницю, Вовчика тридцять риб, у мене вісім. Бачите, які корчі плавають. Час від часу пропливають. Сміття дуже багато з полів позбирало із кущів. От якщо Вовчика є клювання, то в мене їх нема взагалі. Такі справи.
Бррр. Отак цілий день. Спробую на два мотилики. Ой. Так, коли ні черта не ловиться, то вже такий довгий час пропадає інтерес. Машеш, машеш вудлищем, а все даремно. І нічого, і ніхто. Насадка гачком цепляє за щось, обривається. Так, спробуємо на одну пінку. На потяжки ніхто не бере нічого. Ой, все, коротше, друзі. Буду якось домучувати вже ці. Залишилось, мабуть, з півгодинки. Ну і побачимось уже на зважуванні. Побачимо, що з цього все вийшло. Що, як і до чого. Он Влад встав, він, бідний, вже втомився цю рибу тягати. А я втомився не тягати. О, так, все, друзі, закінчилась наша риболовля. Зараз ми побачимо, хто що піймав. Мене першого зважують, а Влад в кінці. У мене десять риб. Я, мені розповідати нічого. Риба була несистемна, вона не ставала, якась клюне, то клюне, ні, то ні. Так що потім, може, хлопці розкажуть, може, у когось цікавіше буде, їм буде що розказати. Вовчик, діставай, я буду знімати, Влад буде звішувати. Вовчик зараз дістає мій садок.
десять риб – це не про що. За шість годин одна риба в час. Дуже багато. Як тільки риба заціпиться, раз повідець відірвався, раз відірвався. От зараза. Струшу весь це, це сміття. Там у мене кирпіч. І відразу відпускаємо. Чи хтось хоче сфоткатися? Ні, Владик може сфоткатися. Да, Влад сфоткається. Он. Півмішка.
Хороша риба.
Вовчик каже, хороша риба, це він мене успокаює.
Другий в зоні.
<laughs> Другий в зоні з двох. Все, кидай садок. Голова підсаки сто сорок грамів, ми не будемо тарувати. Хто захоче, той відніме.
Плотва сожрал, да. Пиздец, я что не делал, ни на ближнике нихуя, мелкая пиздец.
А мене взагалі не клювало.
триста десять.
Кіло триста десять. Все, випускай. Ідемо до Вовчика. Скільки Вовчик риб? Що по тактиці? Що вважаєш? Що треба було сьогодні робити?
тридцять три риби.
тридцять три риби Вовчика. Що сьогодні треба було робити?
Ловить.
Надо было
Маленька
Да, нічого,
Владу убить.
годівничка і темп.
маленька годівничка, темпував, трошки поставив густіру, ну лящ збив всі плани.
Діставай, побачимо. Так, кіло триста в мене, так? Запам'ятаємо.
Блин, слушай, можно хорошую рыбу на ближнике ловить.
тридцять три риби,
Ну, вона мелка.
але каже, що дрібна. Ну, вон і плотва є одна гарна.
Ну да, у меня вообще спали, блин, рыба. Иди, блин. Ну,
три триста сімдесят.
три триста сімдесят. десять і тридцять три, кіло триста і три триста сімдесят. Ну, майже однакова. Середня вага більш-менш. До Сереги йдемо. Сереж, скільки риб? Сереги двадцять дві риби. Що б ти сьогодні робив би по тактиці?
я бы Владу убил бы просто, и все, я, <laughs> и все было нормально.
Ага. Тобто Влад тобі <laughs> спортив всю рибалку.
Да, у меня на ближней рыба мелкая, дальше рыба не, нестабильная. Она крупнее была, да.
Бачите, друзі, Влад перекрив Серегу, він почав стабільно відразу ловити, і він використав ту тактику, про яку каже Вова, про яку я казав в кінці, тобто легка кормушка і високий темп.
Підлящ, да?
Да.
Один підлящик, Сережа.
Підлящик непоганий.
Більш-менш.
Вообще рыба как, как мухи.
два п'ятсот двадцять.
два п'ятсот двадцять. То виходить п'ять вісімсот десь, да? п'ять дев'ятсот. Пішли до тебе. Так, ідемо до Влада. Вовчик, дістань, будь ласка, Владу, а він хай вже з вагами стоїть. Влад, що ти скажеш по тактиці? Що в тебе працювало сьогодні?
Ну, так як першу годину ми ловили на чистий корм, то отримали ми за першу годину шість риб, а потім, коли почали давати пінку, ну я почав давати пінку, почав давати нарізку, і риба стала, впевнено, на точку і клювала реально на шостій, там, восьмій секунді.
І постійно, да?
От, клювала, ні, не постійно, вона інколи відходила або підходила якась побільше рибка, яка відлякувала її, а сама вона клювати не хотіла. І доводилось її знову темпом, так сказати, розкочегарить.
Молодець. Зараз побачимо, що з цього вийшло.
Ну, може, в мене садок дирявий, я не знаю.
Може, дирявий садок. Маємо надію, що ні. Скільки риб?
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири риби Влада. Влад сам мав їх переловити. У мене така була установка. Це у мене сьогодні тактична була гра. Я спеціально не ловив, щоб ловив Влад. Хлопці на мене дивились, думаю, а він нічого не ловить. І прозівали Влада.
Слушай, рыба классная.
А Влад зробив вітер.
А Влад сам вловив на стрім.
Все, хай, хай живе. Вона десь пів кіло важила.
Ага.
сім п'ятсот сімдесят. Молодець! Я тебе вітаю. Ти просто бог українки.
Не влазит.
Так, все, друзі, на сьогодні закінчуємо. Ви все бачили. Влад сьогодні зробив, скажімо так, більше семи кілограм. Він обігнав нас трьох разом взятих. В нього риба стала від початку і ловилась до кінця. Тому майте на увазі, ось сьогодні така тактика спрацювала, а ми, скажімо так, цю тактику використовували вже лише в кінці. Все, друзі.
Маємо надію, що це не останній ролик. Ще щось будемо при можливості знімати. Маю надію на те, що ця риболовля буде корисна не тільки для нас, а й для вас. Тому, друзі, як завжди, нагадую про те, що сьогодні у нас можливість порибалити, жити і працювати є лише завдяки нашим Збройним силам, лише завдяки тому, що вони нас боронять, і ми маємо їх підтримувати і не забувати про них. Крім того, не забувайте про одне одного, підтримуйте одне одного у разі необхідності. Кому сподобалось це відео, я розумію, в ньому немає риби, однак є цікава інформація. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі!